Привіт-привіт, мої найкращі! Я Тамара, і ви знаходитесь на моєму каналі «В'яжу на дивані». Давно мене не було у вас тут з корисностями, а моя відпустка закінчилась, то потрібно приступати до роботи. І ось моє натхнення привело мене до цього рожевого гольфу, чи, можливо, джемперу. Скоріше за все, гольф, бо пряжа тоненька, і я планую зробити тут високий комір. От, горловинку високу. То, так як мені треба виражений реглан, і у мене на рукаві буде ажур, ниточка буде з люрексом, і мені треба підчеркнути, взяти нібито в рамочку той на рукаві візерунок, то я для себе вигадала ось такий візерунок. Ну, як вигадала? Нещодавно мені потрапило в стрічці ось таке скорочення реглану. Ось через, не в кожному ряду, а через два ряди, як? Через три на четвертий ряд скорочення. Так? А ще колись я в секонді бачила на светрику ось отаку регланну лінію. То я поєднала, і в мене вийшло ось такий візерунок. Мені він дуже подобається, він такий милий, вигідно підкреслює регланну лінію, незвичний, незабитий, неординарний. Тому я хочу зараз з вами ним поділитися. Починаємо ми з пружкової петлі. Я її з виворота пров'язую лицевою, а з лиця я її ось таким чином перезнімаю. Отак знімаю і відправляю нитку назад. Але ви можете її пров'язувати звичним для вас способом. Можливо, ви будете її пров'язувати виворітною і тоді очіплятимете з краю, як завжди, як ви звикли. Неважливо, яким способом ви будете пров'язувати пружкову петлю, головне, щоб ви її пров'язували завжди одинаково. Або виворітними, або лицевими. В цьому випадку я пров'язую останню петлю лицевою, і тому вона у мене знімається ось таким чином. Ось так. Нитку поперед роботи знімаю і провалюю нитку вниз. Далі пров'язую 4 петлі лицевою. Із виворота, із лиця 4 петлі лицевою. Ви можете в'язати більше петель. В моєму випадку я обрала таку ширину регланної лінії. Далі В кожному четвертому ряду, ось я переплела, раз, два, три, чотири, ні, в п'ятому, виходить, що, ні, в четвертому, господі, запуталась, чого запуталась? Дивіться, ось я пров'язала, оце ниточка від оцього переплетіння, це я оце переплетіння пров'язала, ось воно в мене ця пров'яз, то 1, 2, 3, 4 ряда відступаємо і пров'язуємо. І так кожного разу відступаємо 4 ряди. Щоб пров'язати ось цей елемент, мені потрібно першу петлю зняти, другу і третю поміняти місцями. Третя у мене буде стояти попереду роботи, друга я знімаю і одягаю на спицю позаду роботи, третю я ставлю наперед, але я ставлю її так, щоб повернути петлю правою дужкою до себе. І першу петлю я повертаю так, щоб була правою дужкою до мене. Можливо, вона вже у вас стоїть правою дужкою до мене, до себе. І тепер дві петлі, першу і другу, пров'язую, а третю і четверту мені потрібно розвернути правою дужкою до себе. Розвернула і пров'язала. Все. Якщо у вас дужки стоять праві до вас, то вам нічого розвертати не треба. Ось таким чином ми пров'язуємо скорочення. Бачите? Ось так. І виходить ось такий жгутик. Все, йдемо на другу сторону, на другій стороні пров'язується трішки інакше. Доходимо до другої сторони, і так само нам потрібно залишити ось ці 4 лицевих перед платочною в'язкою. Одну пров'язую, у мене тут 4. Одну з 4 я просто перезнімаю. Другу і третю ми міняємо місцями. Друга попереду, третя позаду. Переставили. Ось так. І тепер ми їх пров'язуємо по дві. Ось цю першу і ось цю першу з другою, третю з четвертою. Отак. Ось так. Отак у нас виходить, з цього боку пров'язуємо. Далі йде 4 у мене лицевих. І останню петлю я в цьому випадку пров'язую завжди лицевою. Мені так зручно. Розвертаю полотно. І в виворітному ряду я так само Знімаю першу, ось так, бачите, ниточку перекладаю попереду роботи, вдіваю спицю і ниточку опускаю за роботу. Це якщо я пров'язую лицевою. Далі я пров'язую 4 лицевих, із лиця з вивороту однаково. А далі просто пров'язую ряд виворітними. Дійшли по виворітній стороні до оцього рядочку, де ми пров'язуємо регланну лінію, 4 лицевих пров'язуємо. І останню я пров'язую лицевою, розвертаю роботу. Першу я знімаю пружкову, ось так, пров'язую 4 лицевих, можна 5, можна 6. І далі у мене йде просто ряд без візерунку. Ось так ми пров'язуємо лицевий ряд і виворітний. По краю вив'язуємо платочну в'язку, вона в'яжеться однаково по лицю лицевими, по вивороту лицевими. А оці переплетіння тільки раз на 4 ряди. Бо ми відразу скорочуємо 2 петлі. Двічі по 2 ми в'яжемо. Зазвичай, коли ми в'яжемо регланну лінію, то ми в кожному другому ряду пров'язуємо по два боки від регланної лінії ми скорочення. Це якщо ми в'яжемо реглан знизу, як я цього разу в'яжу. У мене будуть вив'язані окремо рукави, і я їх буду вшивати. Для мене це жах жахливий. Ну як жах жахливий? Просто я не люблю це дійство. Але, напевно, я коли буду зшивати, я вам також покажу, як я пришиваю рукави. Чому б і ні. То ось я, поки базікала, дійшла до кінця лицевого ряду. Залишилось у мене 5 петель, і це 4 лицевих до регланної лінії, одна лицева у мене пружкова, і розвертаємось, пружкову знімаємо, 4 лицевих з виворота, і далі пішли просто виворітні. Дійшли до кінця ряду, залишилась тільки оця оздоблювана стрічечка реглану, 4 лицевих по виворітній стороні, одна пружкова.
Розвертаємо. І ще раз вам покажу, як я пров'язую ці петлі, щоб ви просто, можливо, покажу і розкажу інакше, ніж перший раз. І вам, можливо, буде цей раз більш зрозуміло. А можливо, і перший раз ви все зрозуміли. Так, пройшла ці петлі платочної в'язки, хусткової. Далі. У нас в візерунку приймають участь 4 лицевих петлі. Так? Першу ми просто знімаємо. Знімаємо, можемо розвернути правою дужкою до себе. Другу і третю ми міняємо місцями, але так, щоб третя була поверх роботи. Ми вдіваємо в неї спицю, а другу висмикуємо і ліву спицю зразу в неї одягаємо, так? Щоб не впустити. Тепер ось цю, тепер вона вже в нас друга, вона була третя, тепер вона в нас друга вже. Ми її розвертаємо правою дужкою до нас, вдягаємо назад оцю петлю і пров'язуємо дві разом. Тепер тут нам треба розвернути правою дужкою до себе дві петлі, передягаємо їх на ліву спицю і пров'язуємо дві разом. Таким чином ми робимо ось цей нахил в правий бік, скорочуючи по дві петлі. От. Таким чином у нас формується лінія реглану. І йдемо на другу сторону, вив'язуємо просто лицеві петлі. Доходимо до кінця ряду по лицевій гладі, залишаємо 4 петлі перед стрічкою з хусткової в'язки. Так? 4 петлі. Першу петлю з 4 ми просто перезнімаємо на праву спицю. Нам не потрібно в цьому випадку розвертати петлі лівою дужкою до себе, вони стоять так, як нам потрібно. Першу зняли, тепер другу і третю нам потрібно поміняти місцями. З тим урахуванням, що друга у нас повинна лежати зверху, а третя знизу. Щоб поміняти їх місцями, нам потрібно праву спицю задіти під низом у третю петлю. Заділи. Тепер акуратно знімаємо з лівої спиці петлю і перевдягаємо її перед роботою. Ось таким чином ми міняємо другу і третю петлі. Так як вони лежать правильними дужками, вдягаємо їх назад на ліву спицю і правою просто пов'язуємо по дві. Раз, дві і другий раз дві. Ось таким чином все. Ми пров'язали цей елемент і хусткову в'язку 4 петлі. Закінчили пружковою, розвертаємось і в'яжемо виворітну сторону.
Ось таким чином ми виконуємо дві регланні лінії. І мені дуже подобається, як виходить ця регланна лінія. Я як уявлю, коли буде тут візерунок, взагалі буде дуже виглядати гармонійно і красиво. От таким чином я вив'яжу і перед зараз, і потім буду вже переходити на в'язання рукава. Якщо вам був цей міні-майстер-клас корисний, якщо вам сподобалась така ідея, будь ласка, напишіть мені свій відгук, запитання, можливо, якісь у вас є, можливо, ви хочете, щоб я вам іще щось розказала, напишіть мені про це в коментарях, я буду вам дуже вдячна. Якщо ви підписані, не забудьте поставити лайк, а якщо ви ще не підписані, підпишіться, щоб не пропустити мої наступні відео. Поставте дзвіночок, і вам буде ще зручніше спостерігати за моїм каналом. На цьому дякую, що були, дякую, що підтримали. Па-па!